В більшості випадків ми самі створюємо свою апатію, втому і відчуття «Боже, я не можу рухнутися». І на це є дві причини. Перша причина – це соціальні мережі і кількість годин, які ми проводимо в соціальних мережах і за швидким-швидким контентом. Адже коли ми його отак листаємо, ми привчаємо свій мозок до швидкого дофаміну і ми привчаємо свій мозок не зосереджуватися, а улавлювати інформацію дуже поверхнево. Ти глянув, все понятно, все понятно, все. І тоді тобі тяжко зосереджуватись на процесі, який потребує уваги. І друга причина, як ти сама створюєш собі апатію, це те, що, наприклад, ти придумала якусь ідею, ти хочеш щось реалізувати, або ти рішила щось спробувати. Далі ти закриваєшся в такі думки: ой, а що якщо, а може страшно, а може не надо, а що скажуть люди, і так далі, і так далі по колу. І тим самим, якщо ми там говоримо про якісь енергії і так далі, то енергія, яка тобі прийшла на ідею, в тебе були сили, ти її замість того, щоб піти, взяти, зробити на троєчку, ти її залишила в собі, і воно перетворилося на токсичну енергію, на токсичні роздуми про те, по факту, про що то ти нема що думати. Треба просто брати і робити. І, якщо чесно, в мене таке от відчуття, що ми деколи стали занадто багато думати і дуже мало робити. Якось так.